Доброго ранку, невгамовні! Як ваш настрій сьогодні? Ви бачили, скільки снігу на дворі? Ви вже встигли пограти в сніжки і покататись на санчатах? Малята, а хто це плаче? Здається, це в будиночку. Давайте зайдемо, подивимось. Так це ж Піф. Піфе, чому ти такий сумний?
Мій друг Пуф захворів, та ще й ліжко зламалося. А йому потрібно відпочивати, набиратися сил. Навіть не знаю, що робити.
Друзі, давайте допоможемо і зробимо для Пуфа нове ліжечко. Для роботи нам знадобиться багато конструктору у вигляді довгих цеглинок. Спочатку викладаємо три цеглинки паралельно одна одній, це буде основа. Далі робимо саме ліжечко, викладаємо конструктор щільно одна біля одної, притискаємо, щоб конструктор міцно тримався. Залишилось зробити перила, прикріплюємо цеглинки з лівого і правого боку. Ось таке ліжечко у нас вийшло. Давайте подаруємо його Пуфу.
Яке чудове ліжечко! Дякую вам, малята. Тепер я неодмінно видужаю.
І я вам дякую, друзі. До нових зустрічей!